А що привабило, те, що листя зимою не скидає ця рослина і має ось такі помаранчеві плоди, ягоди. Зараз вона не дуже тут багато має цих ягод, тому що пострижена, бачите? І їй придали форму ось такий, як парканчик. От. І коли лежав сніг, я проходила мимо, і лежав сніг на цих ягодах помаранчевих, листя зелене. І я така думаю, ну блін, ну що це за рослина? Я хочу цю рослину. І потім в інтернеті шукала. Як я <laughs> шукала, дуже цікава історія. Заводила спочатку рослина з помаранчевими ягодами. Ну, розумію, що це не горобина, ну, не рябіна. І воно вибиває, що це рябіна, рябіна. Ні, думаю, ну це ж кущ, це не рябіна. А тоді спробувала через розплідники. Думаю, подивлюся на розплідниках, можливо, кущі якісь продаються. На один розплідник зайшла, на другий, і потім вже на якомусь із сайтів розплідника знайшла, що це піраканта. І я так собі замовила.